Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» традиційно проводиться ще з 2010 року. За всі ці роки з сольними концертними програмами виступало понад 300 колективів з Києва, Дніпра, Тернополя, Львова, а також з Латвії, Литви та Польщі. Цього року будуть навіть партнери з Волноваського району. Колядуватимуть не лише у монастирі царя Христа отців Василіян, а й у центрі міста.
Вперше коляда на Майзлях 14 числа буде відбуватися на Вічовому майдані. Я думаю, що кожного року все більше і більше франківців беруть участь у цьому фестивалі. І мені приємно, що Івано-Франківськ стає таким духовною столицею.
Цей рік буде особливим, адже для країни та й для Івано-Франківського монастиря царя Христа він є ювілейним. Виповнюється 400 років від заснування чину отців Василіян. Тому протягом року парафія надаватиме повний відпуст прихожанам.
Протягом цілого року, починаючи від 25 чи 12 листопада поточного року до 25 листопада наступного року, у кожному з наших храмів чи монастирів, де ми служимо, де ми відправляємо, де несемо душпастерську опіку, буде можливість отримати повний відпуск.
Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочнеться 8 січня, триватиме до 15-го. Також очікується, що кожного дня сюди приїжджатиме один з василіянських колективів, який служить при одному з монастирів в Україні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.